Здравствуйте, товарищи командиры. Скажите, вот два с половиной года идет спецоперация. Какими вот достижениями можно похвастаться российского, можно сказать, вот раньше говорили, непобедимая, легендарная. Теперь российская армия не, от, не имеет отношения к этим словам, что она непобедимая и легендарная. Какими достижениями, что добилась российская армия вот за два с половиной года спецоперации? Перечислите, пожалуйста.
Хорошо, вы ничего не слышали, вы ничего. Давайте пальцы загибать. Уважаемые, вы не слышали о крупных городах, которые мы взяли?
Давайте.
А? Ну, такой, может быть, вы не учились в школе или не имеете высшего образования, и в географии хреново понимаете. Вы слышали про город Мариуполь, а?
Так Мариуполь — это же не областной центр. Херсон взяли и отдали.
Внимательно, внимательно. Вы слышали, что мы освободили? А? Не слышали? Нет?
Так что там, еще один коровник освободили или что?
Нет? Вот же, дорогой мой человек, это очень оскорбительно говорить так о родной российской армии, которая кровью полила эти земли. Что же вы говорите, уважаемый, а?
Так а зачем она полила-то? Зачем? Какой смысл? Теперь, теперь украинцы злейшие враги.
Она выполняет, она выпол, она выполняет, она выполняет задачи, поставленные верхом. Скажите, пожалуйста, а почему на Украине на русском языке запретили разговаривать эти злейшие враги?
Ну, я что-то не слышал.
Почему?
Все, все как говорили, так и говорят.
А? Я спрашиваю, почему запретили?
Но, тем не менее, фронт трещит, трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях.
Но дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что э, некоторыми репортажами о том, что э, э, морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются э, случаи э, отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка э, развивалась именно таким образом, как иногда э, делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу Днепра. Но дело в том, что действительно сопротивление оказывается ожесточенное. И в этом плане даже надо до определенной степени вот критически относиться э, ко многим сообщениям и даже украинских э, <clears throat> экспертов, которые рассказывают там э, о каких-то своих крупных недостатках. Вполне возможно, что это делается и в плане э, информационно-психологического противоборства. А пока, пока ситуация такая, противника в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти четырнадцать бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы. Так что, прошу прощения за такое выражение, еще шампанское открывать рано, несмотря на все успехи наших вооруженных сил за последнее время. Обстановка достаточно сложная, обстановка достаточно сложная. И противник не демонстрирует ничего такого, чтобы говорило о его там ослаблении.
Ну и, кстати, несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которым уже месяц, о том, как быстро мы решим проблему в Курске, ну, что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало этого, те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная.
Но
Ну і про новини коротко. Зросла кількість постраждалих через ворожу атаку на Запоріжжя. За даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, вісімнадцять людей дістали поранення, серед них дванадцятирічна дитина. Один чоловік в результаті ворожої атаки, на жаль, загинув. Також за допомогою психологів звернулося двадцять вісім мешканців. Ворог завдав шістьох ударів авіабомбами по місту. Один з кабів влучив у шістнадцятиповерхівку, частково зруйновано верхні поверхи та пошкоджений фасад будинку. Потрощено двадцять п'ять автомобілів. Внаслідок атаки ворога зруйновано приватні будинки. Також росіяни поцілили у об'єкти інфраструктури. На місці тривають рятувальні роботи. На Сумщині загинула сорокап'ятирічна мешканка Есманської громади. Її чоловік та ще один місцевий мешканець дістали поранення, сповістили у прокуратурі Сумщини. Окупанти зранку скинули на населений пункт чотири авіабомби. Цивільні потрапили під удар, перебуваючи на власних подвір'ях. Ну і до складних, складної ситуації у Вугледарі. Там евакуювали всіх дітей. Наразі в місті залишається сто сім місцевих мешканців, повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, у межах населеного пункту тривають важкі бої нашого війська із ворожою армадою, тому гуманітарну допомогу завести вже неможливо. Аналітики Deep State напередодні заявили, що росіяни увійшли у Вугледар із заходу та півдні. Армія Російської Федерації вивісила свої а, прапори у західній частині Вугледару. Також окупанти публікують відео своєї піхоти всередині багатоповерхівок. Офіційно Генштаб ситуацію не коментував. Нагадаю, впродовж двох років сімдесят друга бригада щільно обороняла цю ділянку фронту, яка розташована на височині. Ну і президент Зеленський, я от читаю інформацію, заслухав звіт і міністра оборони, і голови е, е, головнокомандувача Збройних сил України е, Олександра Сирського про ситуацію на Донбасі і у Вугледарі, зокрема. До кінця поточного року Україна виготовить півтора мільйона безпілотників. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та наголосив, що минулого року виробництво вітчизняної зброї збільшилося утричі. Він також зазначив, що уряд запускає експериментальний проєкт щодо сертифікації приватних шкіл операторів безпілотників. За словами глави уряду, для таких закладів встановлюють чіткі вимоги, а операторам Б П Л А буде легше отримати відповідну військово-облікову спеціальність.
Коли бачиш, як вибухають ворожа, як вибухає ворожа техніка від ударів наших безпілотників, розумієш, що цей фах дуже важливий. Так само, як і важливі безпілотники, які, звичайно, мають закуповуватися, постачатися у війська безперебійно у величезних кількостях, бо у ворога цього м, також багато. Охматдит оголосив тендер на протиаварійні роботи у сучасному корпусі, який пошкодила російська атака влітку цього року. Тендерні торги зареєстрували на системі «Прозоро» тридцятого вересня. Роботи оцінюють у дев'ять з половиною мільйонів гривень. Платником виступає фонд «Таблеточки». Загалом донори фонду зібрали вісімдесят мільйонів гривень. Частина грошей була виділена на оцінку пошкодження лікарні. Очікуваний термін завершення протиаварійних робіт – п'ятнадцяте листопада.
Роботи будуть проведені по закриттю прорізів вікон та дверей, які були знищені під час вибуху і цієї ракетної атаки восьмого нуль сьомого цього року. Також нам необхідно закрити інженерні мережі, які виходять на наші галереї, які теж, на жаль, були знищені. І потрібно зробити так, щоб ця будівля пережила цю зиму, враховуючи те, що ми продовжуємо тут надавати медичну допомогу.
Ця процедура може бути проведена максимально в стислі терміни. Будь-який потенційний постачальник може прямо в системі писати запитання, не потрібно когось шукати, телефонувати, писати імейли, які губляться. Абсолютно вся комунікація може відбуватися в системі. Аукціон, точніше редукціон, так само можна побачити прямо в системі. І ми вважаємо, що це найкращий шлях, яким можна було рухатися.
Ну і до подій поза межами України. У Страсбурзі триває сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. У порядку денному ПАРЄ, дебати і голосування за дві українські резолюції, запланований ряд позасесійних заходів, присвячених Україні. Кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька цього тижня працює у кулуарах асамблеї, знає про всі новини. Тетяно, розкажи, які питання цікаві для українців розглядалися у ПАРЄ сьогодні. Вітаю тебе.
Вітаю, Василю, вітаю Україну, вітання зі Страсбургу. У нас традиційно новини хороші і маємо дві такі новини. Перша найбільша новина – це те, що сьогодні відбулося установче засідання парламентської мережі з приводу ситуації дітей України. Ця мережа створена, до неї увійдуть і вже увійшли представники сорока шести держав-членів Європи, сорока шести парламентів європейських держав. І е, ця мережа буде опікуватися трьома питаннями, найважливішими питаннями українських дітей під час війни. Це перше – повернення незаконно депортованих українських дітей Росією е, на територію України додому. Друге питання – це становище дітей на окупованих територіях. І третє питання – становище е, дітей-біженців, е, дітей тимчасово переміщених і доступ їх до освіти та медицини.